Доброго дня! Мене звати Юлія, і ми знаходимось в ювелірному салоні КАМЕЯ за адресою Бельведерська, 2. Вже традиційно ми розповідаємо вам про новинки та найцікавіші прикраси, представлені у нашій мережі. І тема нашого сьогоднішнього відеоогляду присвячена осіннім тенденціям. Осінь – прекрасна пора поетів, оксамитових відтінків і, звісно ж, елегантних прикрас з натуральним камінням. Тож пропонуємо вашій увазі вишукані ювелірні вироби, представлені у салонах мережі КАМЕЯ, які здатні додати вашому осінньому образу нотку романтичного шарму. Природа вражає своїми творіннями. Димчатий кварц, наче створений з ніжних переливів і тисячі відтінків, а вишуканий дует золота і кварцу створить особливий акцент у вашому образі і додасть ще одну грань вашому настрою. Ось такі сережки приковують погляд не лише дивовижним відтінком каменів, а своєю незвичайною формою. Безсумнівно, в цих каменях є щось магічне. Набір із зеленим кварцем створює те фантастичне відчуття, коли дорогоцінний камінь хочеться розглядати безкінечно довго та ловити його гранями відблиски світла і милуватися іскорками, що народжуються в самому серці каменю. Зберегти спогади про теплі та яскраві осінні дні допоможуть чудові золоті набори із сяючими цитринами. Ці соковиті самоцвіти увібрали в себе енергію сонця, щоб зігрівати вас у холодні зимові вечори. А ще цитрин – символ радості і хорошого настрою. Тож такі прикраси неодмінно підійматимуть вам настрій та додадуть натхнення. Якщо ви вже скучили за соковитою літньою зеленню, пронизаною променями полудневого сонця, тоді один з цих наборів – те, що вам потрібно. Адже зелений – це колір юності, нестримної енергії та нових починань. Залишилось лише зупинитись на камені. Кварц, султаніт чи агат – всі вони одинаково чарівні. Димчатий кварц, обрамлений сріблом, дивовижно виглядає як у класичному виконанні, так і в прикрасах стилю модерн. А його оксамитовий колір нагадує теплу вранішню каву і, безумовно, зробить ваш образ таким неповторним, як і аромат улюбленого напою. Золоте мереживо цього чарівного набору криє в собі загадку та неповторний шарм. А ось такі ефектні композиції в стилі модерн, втілені у сріблі та увінчені чорними перлинами, ідеально поєднуються з улюбленими діловими костюмами, коктейльними сукнями та, звісно, шкіряними куртками.
Осінь така ж мінлива, як і чарівні султаніти. Осінні пейзажі змінюють свій колір. Варто лише сонцю сховатися за хмарами або навпаки осяяти все довкола, так і султаніти, камені-хамелеони, відтінок яких залежить від освітлення. Зелений, янтарно-жовтий, оливковий та навіть рожевий. Ось який кольоровий спектр цього каменю. Відтак прикраси з султанітами дуже універсальні та ідеально підійдуть модницям, які люблять бути різними і змінювати колір залежно від настрою. Якщо ж ви бажаєте зробити комусь подарунок у вигляді прикраси з натуральним камінням, але вагаєтесь з вибором, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом на 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та виглядатиме дуже презентабельно. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли б побачити наступного разу. Осінь – невичерпне джерело натхнення, тож не стримуйте емоцій та обирайте ефектні прикраси для своїх вишуканих образів. Адже ваше покликання – прикрашати собою цей світ. А у найважливіші моменти життя камея завжди разом з вами.